Трудовий колектив Чернівецького державного комерційного технікуму звертається до всіх засобів масової інформації з тим, щоб правдиво висвітлити події, які у нас відбуваються. А саме це питання входження в структуру Київського національного торговельно-економічного університету. З приходом виконуючого обов'язки директора технікуму після звільнення директора з другої половини листопада у нас розпочалися е, певні проблеми. А саме, на кожній адміннараді йшла мова тільки про те, що необхідно, що наш навчальний заклад не може сам по собі існувати, хоч до цього часу він, звичайно, самостійно існував і при тому був досить на хорошому рахунку як в області, так і в міністерстві. І що є необхідність входити або злитися з іншим навчальним закладом третього-четвертого рівня акредитації. Серед всіх варіантів, які були запропоновані виконуючим обов'язків, це тільки злиття з коледжем Буковинського державного фінансово-економічного університету. Під певним тиском змушений трудовий колектив був провести трудові збори і заслухати представників Буковинського державного фінансово-економічного університету. Вислухавши їхню пропозицію, як альтернативу також вирішили прослухати і інші пропозиції. Тому е, зборами трудового колективу було заслухано і представників професорсько-викладацького складу Київського національного торговельно-економічного університету, з яким у нас спільна історія, спільні надбання, споріднені спеціальності. Зваживши всі за і проти, трудовий колектив дев'яносто вісім відсотків голосів віддав за входження у структуру Київського національного торговельно-економічного університету. Відповідні листи були направлені в Міністерство освіти, відповідні документи були направлені в ректорат Київського національного торговельно-економічного університету, де навіть мали бути розглядатися питання тридцять першого січня на вченій раді. Оскільки така процедура входження в структуру Київського національного торговельно-економічного університету і взагалі в будь-яку структуру навчального закладу вимагає погодження краєвої влади. Тому сьогодні ми хочемо від імені трудового колективу подякувати членам профільної комісії освіти, науки, культури, спорту та молодіжної політики Чернівецької обласної ради, які на своєму засіданні ухвалили підтримати трудовий колектив і е, винесли рішення про перетворення Чернівецького державного комерційного технікуму в Чернівецький торговельно-економічний коледж Київського національного торговельно-економічного університету. Ми також хочемо подякувати за підтримку директору Департаменту освіти і науки, молоді та спорту Бауру Михайлу Йозефовичу.
Е, І особлива велика вдячність голові облдержадміністрації Папієву Михайлу Миколайовичу, за дорученням якого п'ятого лютого було відправлено листа з клопотанням про підтримку колективу, входження в структуру ка ен те у до міністра освіти Табачника Дмитра Володимировича. На жаль, двадцять четвертого січня ми отримали факс близько сьомої години вечора про те, що таке входження в структуру є недоцільним. На сьогоднішній момент у нас немає однозначної відповіді ні від міністерства, ні від Київського національного торговельно-економічного університету, оскільки, ми так розуміємо, питання зависло. По місту ходять чутки про те, що нас закривають. Я хочу звернутися до батьків, до всіх, хто нас чує. Наш навчальний заклад не має наказу про закриття. Ми запрошуємо, звичайно, до нас на навчання, але звертаємося до Міністерства освіти про те, щоб це питання було вирішено. Зміни в технікуму відбулися з другої половини листопада дві тисячі дванадцятого року, коли Міністерством освіти, науки, молоді і спорту було призначено нового виконуючого обов'язки директора, декана фінансово-економічного факультету Буковинського державного фінансово-економічного університету. Надалі жодне засідання адміністративної ради не проходило без переконання з боку виконуючого обов'язки директора, що ми самостійно існувати не можемо. Хоча до цього часу е, самостійно існували і були на хорошому рівні як в області, так і в Міністерстві освіти. Що нам обов'язково необхідно приєднуватись до вищого навчального закладу третього-четвертого рівня акредитації. Але з варіантів е, був лише один – злиття з коледжем Буковинського державного фінансово-економічного університету. Під постійним тиском трудовий колектив змушений був вислухати представників викладацького складу Буковинського державного фінансово-економічного університету. Але як альтернативу вирішив вислухати і представників іншого навчального закладу, з яким у нас одинакова історія, спільні надбання, традиції, спорідненість спеціальностей. Це представників професорсько-викладацького складу Київського національного торговельно-економічного університету. Зборами трудового колективу одинадцятого січня було ухвалено про входження у структуру Київського національного торговельно-економічного університету. Згодом направлені листи відповідно в Міністерство освіти і науки, підготовлені документи і направлені в Київський національний торговельно-економічний університет, де на вчену раду було внесено питання про розгляд цього, про розгляд цієї рішення нашого навчального закладу, про входження в структуру до ка ен те у.
Е, двадцять четвертого січня Міністерством освіти е, направлено факс про недоцільність е, такого входження. Хоча на даний момент не було е, іще е, вченої ради в е, університеті і не було погодження краєвої влади. Адже проходження е, процедури входження в структуру саме вимагає погодження е, краєвої влади.
Заслухавши, ми з'ясували, що мова йде про злиття двох навчальних закладів. Це коледжу Буковинського державного фінансово-економічного університету з нашим навчальним закладом. Це означає, що після злиття наш технікум припиняє своє існування.
Я е, здогадуюсь, звідкіля, звідкіля ростуть ноги. Справа в тому, що десь у травні, в квітні минулого року йшли розмови про те, що з метою оптимізації навчальних закладів, ви розумієте, наше містечко двісті п'ятдесят тисяч має, подивіться, скільки вищих навчальних закладів. І нібито е, фінансовий університет хотіли приєднати до університету. Чому? Тому що там ті ж спеціальності, які є і у Прядка. І тому е, зараз для того, щоб вижити тому навчальному закладу, йому треба набрати велику кількість студентів. У нього не вистачає. п'ять тисяч треба мати для того, щоб зберегти свій навчальний заклад. У нас прекрасна матеріальна база. У нас дев'ять поверхів, ми маємо гуртожиток, який знаходиться. У нас все спільне з торговим інститутом. У нас спільне енергопостачання, водопостачання, ліфти там і так далі. Ми поряд, у нас навіть є переходи між поверхами. І тому це дуже такий, знаєте, лакомий шматок. І тому я дуже підтримую колективи, мої всі колеги, щоб ви нас підтримали для того, щоб не здійснився, не здійснилося рейдерське захоплення державного навчального закладу. Я переконана, що Прядка все одно приєднають до університету. Пройде п'ять років, це відбудеться. А навчальний заклад середньої ланки, такий як наш, він потрібен. Тому що далі продовжувати навчання у вищих навчальних закладах йдуть не всі діти. А от отримати професію, яка зараз дуже потрібна і яка на ринку праці користується попитом, це дуже важливо.
Зараз я виступаю від імені усього студентства Чернівецького державного комерційного технікуму, від студентського парламенту. І хочу зауважити, що ми відстоюватимемо наш навчальний заклад до кінця. Ми не стоятимемо осторонь. Це наш технікум і наша думка теж повинна бути врахована.
Ну, батьки дуже стурбовані. Якщо будуть якісь не ті рішення, які потрібні, я думаю, що Батьки вийдуть і підтримають колектив викладацький, тому що нас задовольняє все, що тут є в цьому технікумі. Ми думали, коли ми вступаємо, ми вибрали своє рішення і ми хочемо, щоб наші діти навчалися при тій системі, куди ми вступали і що нам обіцяли. А зараз все перекроїли. Невідомо хто і що, і ніхто не може конкретно виступити і сказати, що отак, отак. А саме головне, нема мети. От сказали, що там якоби хто-то що-то хоче. Конкретно, що це дає при об'єднанні, що краще студентам стане, учбова база буде краще, чи що, чи там краще є база для кухарів, що їх краще там будуть готувати. Там взагалі її нема. От і все.